Так, привіт. Привіт всім. Вибачайте, що я маю насморк. Коротше, відос про те, як я збираюся полірувати вихлопну трубу. Що я перед тим роблю? Я беру двохтисячний наждак. Ще маю дві тисячі п'ятсот. Це максимальний, який у нас можна було купити. На жаль. Вот. І типа розтираю, ну, мат воно не робить, воно робить щось таке, ну, навіть гладкіше, ніж мат, так би сказав. Тому що матова, матовий то десь буде вже півтора тисячі, тисячу двісті то робить мат. А це заглажує навіть мат. Ну, а це добре нам, тому що для поліровки нам треба зробити навіть не матову поверхність, а трошки гладшу, ніж матову. Я маю в милі розчин, ну це не мило, це типа миючий засіб, навіть не миючий засіб, а пральний порошок рідкий європейського виробництва, ну так, е, десь двадцять-тридцять грам рідкого порошку теплою водою розбавляєте і поліруєте тако. Це, звісно, чисто пробний етап. Нічого я не полірую повністю, тому що повністю це буде з-, знімати глушитель і повністю поліруватися. Пробував я полірувати трошки грубшим наждачком, то, коротше, лишає різки, такі дуже замітні різки, це мені не подобається. Через то рекомендую мінімум, мінімум. Це тисячка, мінімум тисячка і е, вище і вище. Десь я би взагалі рекомендував дві тисячі двісті і тоді вже півтора, і то так легенько. Потім вже е, там півторачку можна трошки так більше, сильніше матувати, і двохтисячку вже матуєте як хочете. І дві з половиною тисячі, воно якраз супер. Е, добре це робити наждачком, тому що є плями, тобто різні там від масла, якщо була температура, лишається типу пляма, то її наждаком добре витирати. От і для цього я її полірую наждаком. А тоді вже буде, щоб була однорідна, блискуча, як би сказати, поверхність, то потрібно полірувати вже буде там пастою Гоя чи алмазною пастою. Я собі купив алмазну пасту, маю дві пасти Гоя. Це універсальну сіру і зелену більш для глянцевої поверхні. Для фінішної чи як. Ну, хоча, ну, не знаю, зернистість і тому подібне. Ну, якось буде. Зараз я просто беру, роблю пробу.
Наждак швидко з'їдається об титан. Коротше, реально швидко, блін. І це біда. Тому що наждак такий не дешевий. О, і воно, типа, от, якщо його протирати ось тут е, взуття, типа, плавилося на вихлопній, то бачу, що досить таки непогано знімає двохтисячку. Хоча тут треба піти півторачку, тисячу двісті мінімум такі знімати, ну, ці вже нальоти. Кусочком, то есть, тако поліруєте і все, і прекрасно, все все чудово. Ніяких рисочок взагалі нема від двохтисячки. Але її треба мити ось тако, мильним розчином. Тому що, щоб не було сколів, він і ті сколи, так як пісочок не лишав всяких царапин. То есть, ну, така клопітка робота, і зніметься глушак, і тоді буде ванна мильна з мильною водою, і тоді вже буде, буде це повністю все шліфуватися. Гарно так, щоб ніде не було ніяких плям. Від, так якби від, відшліфовується наждачком. А тоді вже після того береться, файно висушується. От, обезжирюється, напевно, що, ну, як обезжирюється, та візьму якийсь спіртом, що файно витру, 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 натру. Він спірт випариться, да? Тоді я візьму е, полірольну пасту, от, там алмазну чи сіру пасту Гоя. Сіра вона вроді більше має зернистість, то і нею на войлочний круг. От. На войлочний круг, на болгарку. І при оборотах там три тисячі оборотів буду шліфувати. Це все зажметься в тіски. І така буде ситуація. Ну, вже результат, я результатом похвалюся вам. Та й процес буду знімати. Тому що, думаю, це буде інтересно побачити тим, хто також е, собі затіяв поліровку метала і тому подібне. От, ну це, що воно знімає плями наждачком, це, це мене радує. Це дуже добре. Я собі того місце готую для того, аби пробувати алмазну пасту е, і дві різних пасти Гоя, зелену і сіру. Буду так в трьох місцях натирати, натирати, буду бачити, яка зернистість. Більша, менша, краще, гірша. От. Тому що алмази е, в пасті, вони все одно, якщо ти не ошліфуєш, якщо грубі алмази, то вони лишають рисочки, такі міні-міні. Якщо алмази маленькі, то є меншої зернистості, фінішні алмази, то вони будуть, ну, не буде рисочок, не буде замітно.
Тому ми визначимо, яку пасту використовувати перше спочатку, а яку пізніше. Тобто я буду полірувати з мотоцикла спочатку глушак, трубу від глушака, а потім ось ці е, підножки, коротше, ці всі переключачі лапки, аж тоді вже перейду на гальмівні диски. Супорта, я думаю, покрасити. Покрасити, який колір точно ще не оприділився. От. Ну, я думаю покрасити їх, перевірити там наявні, ну, колодки, як вони, типу, в стані якому. Це не є важко, супорт легко знімається, легко чиститься, легко, ну, доводиться до ладу. Але полірувати диски гальмівні теж буду, тому що це тільки посприяє кращому гальмуванню і довше прослужить диск самий, ну і вигляду, звісно ж. Для цього всього і робиться, для вигляду. Ой, покажу вам ближче. У мене трохи бардак в гаражі. Я завжди собі обіцяю, що я зроблю, зроблю порядок, так і не, не можу до ладу довести. Коротше, думаю, тако буде вам добре видно. Якось я навіть не знаю. Ой. От, тако думаю. Я зараз, бачите, типу трохи таке мило. Зараз багато мила не використовую. А потім я розчин зроблю з цього, як його, домашнього мила, чи як воно називається. Таке типу сірого мила. Такий густий-густий розчин. І тоді ним буду мив і полірував наждаком. Бачите, бруд. Темний бруд, оце все типу від металу. Тобто всередині в порах металу є отакий бруд. Тобто, наче поліровка приносить свої плоди. Тут я трошки грубшим наждаком тер, тут видно риски. Тобто я експерименти на кубічних сантиметрах робив. Для того, аби переконатися, що треба, чи не треба. Ну, коротше, глушак з мастилом конкретно. Через то і кажу, мильна вода, спочатку миєте, потім шліфуєте з милом, все, всій бруд ви витисняєте наждаком, так якби вимиваєте, вимиваєте, потім спіртом гарно все протираєте, і спірт навіть дасть блиск. І тоді вже після того, як він, ну, висушить, висушиться, на станок і шліфуєте болгаркою. При невисоких оборотах, це теж важливо. Так.
Тако покажу ще. Там, не знаю, скільки в мене ще записі там той. Ой, тут ні, цю не будемо чіпати сторону. Ось бачите, є бруд, а? Не трем, трем, трем. І бруд зникає. І нема головне рисок. Нема ніяких рисок. І навіть нема мату. А тобто труба, яка як було, так і залишається. Вона не є чисто глянцева, вона якась така як матова, непонятна, коротше. Ось глянцево тут, тут да, але це, це вроді не титан. Ну не можу я сказати, що це таке. Оце вже титан. І тут видно, що. Ну і бруд витирається суперово. Тобто, навіть якщо ви не хочете шліфувати, а просто почистити вихлопну від всяких оцих во нагарів, масла, спаленого і тому подібне, то рекомендую наждачком. Двохтисячка, дві з половиною, десь, ну, типа крупність. І супер, коротше. І виходить так, що ви не робите рисок царапин і гарно поліруєте. О, тут було грязно досить так. І, і це, повірте, нічим він, ну ніяка хімія щось не бере, не відтирає. Я таку ж хімію застосовував, не відтирало. Такий, просто сказати, якби смола, ну, прожарена на металі. Дуже важко вивести. Ножиком царапаєте основну поверхню, якщо здираєте. А наждачком акуратно, гарно, все виходить. Я мушу час від часу дивитися, там на час в мене вроді півгодини там. Запись є. Отака то штука. Якщо виб'є, то знаєте, що закінчився час або батарейка сіла, щось таке. Таке інколи буває, хоча я вже навчився <laughs> контролювати це. Ось, ось така то штука. Я, походу, завтра закажу собі войлочні круги. Або один, або два, там не знаю, це вже таке. Такі на болгарку з спеціальним кріпленням. Або просто войлочні круги і спеціальне кріплення. Це теж нормально.
Що для того, аби ми його гарно полірували. Буде це поліруватися м'якими е, войлоками, м'якими, тому що це не потрібно. Він вже нормальний вигляд має, тільки просто глянц робити там, до дзеркала чи як. Я щось сумніваюся, що буде дзеркало. Но хороший гарний вигляд металу повинен бути від цієї поліровки. Ну, а вже інші деталі то обов'язково будемо принаймні старатися наближено до дзеркала, до дзеркала використовувати. От, коротше, глушак чиститься дуже добре. А то сьогодні так холодно, блін. Вдень було, ну, тобто зранку даже було тепло, потім, блін, погода все спортила. Ех. Так. Ми попробуємо. Аж його поправимо мотоцикл. Це двохтисячка, я ще хотів попробувати ем, дві з половиною тисячі, типу, зерно, як воно буде. А, думаю, не буду я зараз. Навіщо? І цього, і це, і це видно, що це хороший дуже результат дає. Хоча є наждак там трьохтисячка, чотирьох, п'ятитисячка. Ну, я думаю, це класно, якщо ви на машинку чіпаєте, шліф машину, круг там три, чотири, п'ять тисяч. І при оборотах, ну там не знаю, там високі, невисокі, шліфуєте там. То трьохтисячку, чотирьохтисячку, потім п'ятитисячку. сто процентів воно мату не буде, буде такий підглянц, такий буде, якби молочний глянц. О! І тоді по тому глянцу вже теж болгаркою м'яким, е, там, войлочним м'яким чи мусліновим кругом на хорошій якійсь алмазній пасті, там, е, там нуль цілих п'ять мікрона чи як, відшліфувати, то взагалі було би чудово. Ех, ну, у нас в Чорткові щось нема. Чоловік каже, нема таких наждачків, тим більше для інструменту. На жаль. О, це вода чиста, змиваю, якщо дуже багато бруду, бачу. Потім знов мило. А що мило? Тому що мило зм'якшує. Він, він, воно вимиває, зразу коли ви трете, вимиває бруд, розчинює бруд. Ну і зм'якшує, тобто не робить е, жорсткість, а робить м'якою воду. І тоді рисочок нема, царапин. І воно таке виходить гладеньке, коли ви трете.
Такий, типа, секрет. Ну, а це для зручності, для економії. Тому що якщо так не, не, викор... ну, так не робити, то буде води йти, звісно, колабаня буде. І задовбається міцно міняти ту воду. Так, п'ятнадцять хвилин. Ось. Ну що, я напевно закінчую всім. Так, ми зараз будемо протирати. Руки без здало витерти. Завжди беріть чисту тряпку без всяких масел і тому подібне. Ну, це не дуже чиста така. Але це ми пробуємо. Тобто це не є так аж дуже суттєво. Ну, а чесно кажучи, по цьому навіть видно, що до чого, бо тут я полірував, трошки був пробував. Навіть видно, де полірував і тому подібне. Я ж так говорив, типу такий молочний глянц, типу. Ось така то фігня. Бо тому що з заводу він е, має блеск, такий молочний блеск. Так. Тепер беремо зараз другу штуку. Хочу в одне відео все. Не знаю, тако чи такого не буде так дуже видно, різниці взагалі не побачите. Тому що це камера. Але от тут видно, що то шліфував трохи щось. Перехід видно. Тут рисочок взагалі нема, типу, гарно, а тут таке якесь, бачите, яке воно. А тут вже інакше. То це я так шліфував. А якщо гарно ще шліфанути класну пасту, ще буде бомба. Три різних латки. І три різних пасти. Так. Є. Ой. Зелена, сіра, алмазна паста. Це мені самому інтересно, я собі заради експерименту так, типа, роблю, тому що не тільки буду шліфувати, припустимо, там мотоцикл свій, да? Мотоцикл — це так мотивація для досліджень і навиків і тому подібне в таких якихось роботах, а просто якісь в майбутньому ножі, заточувати ножі і тому подібне на таких абразивах. Так, однією рукою це незручно, але ми стараємося типа по професіональному це все.
<laughs> Будете сміятися, ну. Я би сам сміявся. Так, стоп. Це попробував, така непогана паста. Так, зараз кладу. Ой. Беремо. Бачите, гарно намазується. тридцятирічна паста, бляха. Ну, це я грубо намазав. Реально грубо. Так, кладу я її. Вітер може хапнути, але сподіваємося, цього не станеться. Тепер сіра. Сіра це таке, я так поняв, універсальна, це крупне зерно. Ну, таке важко наноситься, тому що ця паста тверда. Сподіваюся, вам видно. Любі друзі. Як колись Ющенко казав. Хто знає, хто це такий. Ой, я представляю, що ви зараз подумали. <laughs> Ну, я не кращої думки. Ну, тут важко, важко дуже наносити її. Я так вже жорстко, бляха. Ай. По бабчиному плащі тру. Держіть. <laughs> Так. О, так, хватає, хватає. Щоб пробувати, це для проби хватає. Так. Бачите, це мені з нової упаковки врізали свіжіше. От така упаковка сто двадцять гривень кілограм там виходить. А тут я заплатив щось по двадцять п'ять гривень в середньому. Це, не думаю, невеликі гроші. Так, запись де маємо ще. Маємо ще, грубо кажучи, п'ять хвилин із запасом. Зелена так само наноситься дуже-дуже погано. Так, нанесли для експерименту, хватить. Так, наші абразиви. Як в Росії люблять казати, абразиви.
Ось. Так, алмази. Це зелений пастогой і сірий. Це не білий, а сірий. Хоча, ну, є, є і біла паста Гоя. Це для титану, це те, що мені потрібно, паста Гоя біла. Так, ще раз протираємо. І беремо три місця. Отут, припустимо, чи тут. Пофіг де. Беремо перше, починаємо. З сірої, та як, на мою думку, вона сама грубша. Бачите, воно так, не знаю, ще не видно, воно таке ніби скляне робиться. Так, думаю, афіга, воно так не буде. Нормально. Так. Воно при високих оборотах, воно би видно було, чи воно стирає, чи шліфує, чи не шліфує. А так його дуже важко. Коротше, пробуємо зелену. Зелена. Вище, посередині. Я зараз чисто по суб'єктивному, по відчуттям. Друге відео вже буде. Мабуть, я буду розказувати про результат проби. Коротше, задубувся я так. Зелена, сіра, пастогой. О, пастогой, який їдкий, блін. Мабуть, не і будем валити її. Первоначально, блін. Пасти краще, блін. Пасти от наніс та як зубну пасту, блін, і менше їй йде. І воно, звісно, шліфовка, бляха, бомбейська.
Коротше, я буду все трошки тут мучив. Результат поки що ви ще не побачите. Но сам процес і тому подібне я вам показав. Все, себе не буду показувати, бо страшний. Ха, па-па.